Всім привіт! Мене звати Інна, це мій канал на YouTube, і сьогодні в такому новорічному декорі будемо з вами говорити про кондитерський інвентар і що потрібно для кондитерів-початківців. Я сьогодні вам розповім про загальний інвентар, який потрібно не для якогось конкретного десерту, а щоб зробити і торт, і мусові якісь тістечка, і багато різних видів декору. І перше, з чого ми почнемо, це, звичайно ж, міксер. Це може бути як ручний, так і планетарний міксер. Якщо у вас немає змоги купити планетарний, то ручний буде взагалі для вас супер виходом з цієї ситуації. Друге, це потрібно вам залізна миска або пару, і також пластикова, потрібні пару штук різних розмірів. Не бачу сенсу тут викладати на цей стіл ще такий інвентар, який всім абсолютно зрозумілий, і ви знайдете і купите це без якихось особливих додаткових інформацій. Також вам потрібно буде це ваги. В мене такі ваги, і можна ще купити для желатину, пектину, якихось мілких таких зважувань, ювелірні ваги, але в мене ці ваги йдуть від двох грам, і я важу ними желатин і пектин теж. Е, можна ще також в ложках подивитися, скільки буде грам того чи іншого продукту, але для початку, я думаю, такі прості кухонні ваги вам буде достатньо. Тут піду по черзі, що в мене лежить, це лопатки силіконові. Хочу зауважити, що потрібно звертати увагу, щоб вони були цільні, тобто от тут як в мене, такі лопатки, які складаються з двох частин, це силіконової цієї самої лопатки і залізної ручки. І тут між ними щілинка, його можна виняти і зняти, розділити на дві частини. Я б такі лопатки не дуже люблю, тому що забиваються всі щілинки продукт. Також кондитерські мішки. Я використовую ось такі для крему фінального, для фінального покриття, для ганашу. Використовую для кольорових кремів, для того, щоб розмалювати торт або покрити його якимось іншим кольором. А щодо складання торту, я використовую мішки більш щільніші торгової марки Handy, вони більші за своїм розміром, там дуже великий цей мішок, туди можна покласти дуже велику кількість крему і не використовувати два чи три мішка ось з таких поліетиленових. Хто хоче, може придбати, вони теж є одноразовими. Також далі по порядку йду, це термометри. Термометри вам, вам не обов'язково мати два, я маю два.
Це звичайний погружний термометр, він з таким щупом, як ви бачите. Він використовується для карамелі, для соусів, для якихось сиропів, ізомальту теж використовую. Він хороший тим, що він простий, теж він не дуже дорогий, простий у використанні, і ви завжди з ним будете впевнені, що ви уварили сироп, наприклад, до потрібної температури, нагріли ізомальт до потрібної температури. Це пірометр. Ось тут є екранчик, він тут показує скільки градусів на поверхні, тобто цей показує, скільки градусів в самій речовині, яку ви вимірюєте, то цей скільки на поверхні. Цим теж ви можете ізомальт міряти, сиропи різні, але ви пам'ятаєте, що температура на поверхні завжди буде нижча, ніж всередині самого продукту. І цим визначити температуру досить складно, але це теж можливо. Ну, мені здалося, що мені буде краще, як я буду мати цих два термометра. Цей більше використовую для шоколаду, тому що ним дуже швидко можна визначити температуру, просто нажимаючи на цю кнопочку, і ви бачите, яка у вас поверхня шоколаду, скільки градусів і чи потрібно вам ще темперувати його, чи ні. Використовується в переважній більшості для темперування шоколаду. Ось форми. В мене вони роз'ємні. Я, тут в мене діаметр від дванадцяти до п'ятнадцяти діаметр. Тут, по-моєму, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Ось. Ну, це найкласичніші форми, я їх використовую завжди при випіканні бісквітів, при складанні теж використовую. От що в мене є такі форми для сердечка, хоча ви можете зробити його самі, але я хотіла, щоб в мене було просто рівне, ідеальне, я собі замовляла. От. Ну, такі в мене форми. Я використовую такі високі форми, але в мене є ще такі менші на чизкейки, ну, я маю на увазі висота менша. Це шпателі ще хотіла вам показати. Такі для вищих тортиків. Я використовую і цей маленький я використовую для бенто. Е, мені більше подобається працювати з залізними шпателями. Я знаю, що бувають ще такі пластикові, пластмасові. Е, мені ними незручно, його треба дуже гарно зберігати, дуже, дуже акуратно і нічого прям крім вирівнювання ним не робити, там не терти столи від муки і так далі. Такого не потрібно робити, тому що вони отут там, де сама лінія дотику з тортом, Вони маленькі такі сколи робляться, маленькі цяточки, і потім ви, коли вирівнюєте торт, оці цяточки, там є заглиблення вже, і туди попадає крем, і у вас не ідеально рівна поверхня буде. Ну ось, е, залізні мені подобаються найбільше, точніше, це нержавіюча сталь, по-моєму, а не залізо. Хоча я не знаю, чи це якось відрізняється, сорі, хто там е, знає, чим це відрізняється, якщо я щось неправильно сказала. Також по декору е, пройдемося. Це фарбники, я використовую жиророзчинні фарбники, тому що я покриття всі для тортів роблю на ганаші, а це шоколад. Е, як ви знаєте, в шоколаді є жир, і жиророзчинні барвники найкраще з цим справляються. Вони роблять дуже однорідний, класний колір. Ну, це Color Mill. Щодо кольорів фарбників, я вам би порадила придбати чорний колір, жовтий, синій і червоний. Ви можете з цих кольорів зробити абсолютно різну палітру, різні кольори і різні відтінки. Також це кондитерські насадки для новачків. Я радила б, це відкрита зірка. Ось така. Ось. Я ще фото прикладу, тому що так незручно. І закрита зірочка трошки менший. Це використовую для капкейків дуже зручно, а це просто для якихось розочок на торті. Така, як на макарон, просто зрізана насадка з кружечком. Щось її не можу знайти. <laughs> Треба десь краще пошукати, але та насадка теж досить таки класична. Потрібен ще сотейник. Сотейник потрібен для того, щоб заварити якісь, знову ж таки, сиропи, зробити якісь, якусь ягідну начинку для торту, ось, розтопити навіть в деяких випадках шоколад, зробити ганаш і так далі. Цей інвентар, який я вам сьогодні назвала, вам допоможе більш якісно робити ваші кондитерські вироби, і в кінцевому результаті вони виходили красивіші, і ви раділи завжди, що у вас все виходить. Я дякую вам за перегляд і гарного вам дня. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада, коли ви переглядаєте мої відео. Статистика мого каналу росте. Дуже вам вдячна і до нових зустрічей!